Мої вітання всім глядачам телеканалу М-студіо. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні поспілкуємося насправді цікаву тему для населення з газовими питаннями, які зв'язані. Сьогодні в нашій студії керівник Закарпатської філії «Газмережі» Володимир Зленко. Доброго дня.
Добрий день.
Дуже дякуємо, що ви прийняли наше запрошення. І ви представляєте Закарпатську філію ТОВ «Газмережі». Взагалі, чим займається ваше підприємство, тому що не всі знають, які функції виконують газовики.
Дякую за запрошення. Дуже приємно. Так, основна задача нашого підприємства – це розподіл газу. Простими словами, це доставка газу з точки А в точку Б. Якщо більш конкретніше, від Г Р С і до кінцевого споживача. Кінцевими споживачами є у нас населення, це побутові споживачі, є непобутові споживачі. Оце наша основна задача.
Вже декілька років споживачі сплачують окремо за газ і окремо за доставку цього газу, тобто його розподіл. Але не завжди всі розуміють, хто за що відповідає. Трошки детальніше нам про це розкажіть і з якими питаннями споживачі можуть звертатися безпосередньо до вас.
Ну, почнемо з останнього. Споживачі до мене можуть звертатися і до підприємства з будь-якими питаннями, які їх турбують. Е, процес <clears throat> двох платіжок на сьогоднішній день, вже трьох платіжок, тобто він е, почався з дві тисячі десятого року. У дві тисячі п'ятнадцятому році був прийнятий закон про е, ринок природного газу. З дві тисячі двадцятого року, тобто ми почали платити окремо за газ Нафтогаз України на сьогоднішній день, окремо за розподіл. Це філія. Раніше була єдина платіжка, де е, було вказано одною сумою. Це була вартість газу, це була доставка газу, розподіл той самий. <clears throat> В залежності від регіону туди включались е, гроші Укртрансгазу. На сьогоднішній день це оператор газотранспортної системи, велика труба, Львівгазвидобування і так далі. Те саме. На сьогодні люди платять окремо газ – це Нафтогаз України, розподіл – це Закарпатська філія, технічне обслуговування – це знову ж таки Закарпатська філія.
Взагалі, чому люди сплачують різну ціну за газ і взагалі як це варіюється?
Якщо ми говоримо про ціну газу як товару, там ціна стала, її встановлює держава. Тобто вона незмінна на сьогоднішній день. Якщо ми говоримо про розподіл, доставка, чому у людей різні суми? У нас встановлений тариф два тридцять вісім. І як відбувається е, нарахування в платіжці? У нас є так званий опалювальний період. Він е, <clears throat> обраховується з жовтня минулого року по вересень року те, який є. В залежності від того, скільки, який об'єм газу людина спожила, от, множиться на тариф і розбивається рівними частками на дванадцять місяців. Тому, якщо ви спожили куб, у вас одна ціна, якщо ви спожили сто кубів, у вас зовсім інші цифри в платіжці. От звідти виходить ціна. Тому людина сама може, скажімо, собі визначити, економиш, ну, вона може і розрахувати, економиш в минулому році, платиш менше.
І розрахувати.
Споживаєш більше, ну, відповідно, будуть і платіжки в слідуючому році більше.
А от, до прикладу, якщо людина не живе в будинку, виїхала за кордон або з інших життєвих обставин, їй все одно потрібно сплачувати за доставку, якщо вона не споживає самий газ.
Коли люди виїжджають за кордон або взагалі не мешкають в своїх приватних будинках або в квартирах, від того ж не залежить ситуація. Труби, мережі всі постійно, кожен день, кожен місяць потрібно, вони експлуатуються в першу чергу, по-друге, їх треба обслуговувати.
Угу. Експлуатуються. Угу.
І оці гроші, які вони платять за розподіл, тобто вони йдуть на те, щоб ми займалися своїм прямим функціоналом.
Ну, в соціальних мережах дуже багато людей хизується, що вони не сплачують за газ. Ви якось це взагалі контролюєте і які наслідки це може нести за собою? За розподіл саме газу.
Коли люди не сплачують за розподіл газу, ну, я хотів би сказати, що люди мають розуміти, що за це треба сплачувати, тому що це в першу чергу є небезпека. Якщо людина не платить за розподіл газу, то ми не можемо виконувати свої функції. А саме, тобто у нас може не виїхати аварійна машина, тобто не, не будуть працювати аварійні бригади.
Угу.
Це може призвести до незворотніх випадків. Ми не можемо закуповувати матеріали для е, функціонування тих самих мереж, труби, засувки, шкафні і так далі, і так далі. Тобто це стала плата, за яку ми виконуємо свій функціонал. Що буде, тобто, коли людина не сплачує? Тобто ми проводимо роботу з боржниками.
Угу.
У нас на сьогоднішній день <clears throat> порядка із двохсот сімдесяти восьми тисяч побутових споживачів у нас заборгованість має двадцять одна тисяча. І вона орієнтовно десь плюс-мінус вісімнадцять мільйонів гривень.
Тобто це значна сума.
Це досить значна сума для нас, і тенденція така, що е, філія створилась рік назад. Моніторинг показав боржників, що вони не платять вже майже одинадцять місяців. Жодної оплати з цих двадцяти одної тисячі. Також ми провели аналіз, співставили філію, яка рік існує, з А Т, яке існувало до цього.
Угу.
Ну, на жаль, боржники всі ті самі, і суми там досить значні.
Я розумію, що і ми всі розуміємо, що в країні війна, що важко і так далі, і так далі. Но ми працюємо двадцять чотири на сім, тобто ми виконуємо свій функціонал. Гарно чи погано, ну, це вирішувати споживачам. Ну, люди працюють, вони мають, по-перше, отримати за заробітну плату, а ми маємо щось купувати для того, щоб система функціонувала.
Заробітну плату. Також багато глядачів до нас звертаються і кажуть, що зараз у багатоповерхівках проводять роботи безпосередньо і працівники вашої установи, взагалі для чого це робиться і якого виду роботи виконують.
Е, я не буду зараз називати вам нормативні законодавчі документи, ви можете подивитися їх на сайті.
Угу.
Да, то есть, любий багатоповерховий будинок, а їх на сьогоднішній день в Закарпатській області нараховується дві з половиною тисячі, вони мають внутрішньобудинкові системи газопостачання. На жаль, ці системи з часом десь, да, <laughs> проходить знос, є витоки.
Устарівають?
Це є, знову ж ми приходимо до небезпеки. І цим, це потрібно обслуговувати і прибирати ті витоки, ті ситуації, які існують на цих мережах. З дві тисячі п'ятнадцятого року по, дві тисячі, по, по теперішній рік, двадцять четвертий, цим питанням не займався ніхто. Ну, на жаль, так. Тобто, такий значний термін часу.
Такий значний термін часу.
Да. В цьому році, з квітня місяця, ми почали обслуговувати згідно наших планів <clears throat> по внутрішньобудинковому обслуговуванню. Е, на сьогодні ми вже провели роботу, це в сімсот будинках. Із них в кожному будинку ми знаходимо витоки. На деяких адресах ми знаходимо там порядка десяти-п'ятнадцяти витоків. В свою чергу, це знову ж таки може привести до дуже нехорошої ситуації, незворотньої взагалі ситуації. Тому що ми розуміємо, що газ – це не повітря, що він може вибухнути. Е-
А повинні за це сплачувати?
Дивіться, е- утримання цих мереж, воно лежить, обов'язок утримання цих мереж, воно лежить на власнику будинку або на співвласниках, тобто на мешканцях, ті, хто живуть в квартирі. Виконувати ці роботи, да, може ліцензована компанія. Да. От держава нас зобов'язала, ен ка ер е встановила тариф на цю роботу, і ми почали це виконувати.
Угу. Тобто вони повинні сплачувати за ремонт газопровідної системи у своїх будинках.
Так, нами на сьогоднішній день проведені роботи, тобто ми виставляємо так звану споживачів третю платіжку.
Угу.
Е, середній чек цієї платіжки порядка двохсот гривень. Ця платіжка приходить один раз на три роки, якщо цей будинок <clears throat> до двадцяти п'яти років, якщо, тобто старше двадцяти п'яти років, якщо цей будинок молодший, ніж двадцять п'ять років, Ця платіжка буде приходити на протязі, тобто один раз на п'ять років.
Тобто це посильна сума для громадян.
Ну, знаєте, якщо порівняти його з щомісячною вартістю, наприклад, інтернету або мобільного зв'язку, ну, ми тоді говоримо взагалі не про що, тому що, ну, візьміть, поділіть там двісті на тридцять шість або на шістдесят.
Угу. Ну, це я
І ви зрозумієте, яка це.
Це навіть не до гривні доходить. А...
Ну, отака ситуація.
Ну, а до прикладу, за виклик аварійної машини. Чи потрібно сплачувати? Якщо так, то скільки ця вартість становить?
Ні, велика аварійна машина – це безкоштовна послуга, яку ми надаємо, яка у нас забита в тарифі. Тобто люба людина дзвонить на сто чотири, озвучує проблему, адресу, і люди виїжджають і прибирають ті моменти, які вони знаходять.
Угу. Тобто займаються безпосередньо локалізацією.
Так, да, то есть,
Також днями вас, ваша прес-служба поширила інформацію, що є споживачі, як побутові, так і непобутові, які займаються крадіжками газу. Трошки детальніше розкажіть нам про, про це, що це означає і чим це небезпечно, до яких наслідків може призвести.
<clears throat> на превеликий жаль, така практика несанкціонованого відбору газу, вона присутня і не тільки в Закарпатській області, це проблематика всієї України. Тобто, що відносно Закарпаття, у нас з початку року виявлено сто двадцять несанкціонованих відборів. Основна маса з них – це втручання в лічильники різними шляхами.
Угу.
Люди у нас кваліфіковані.
Винахідливі.
Винахідливі, да, на жаль, знову ж таки. З тих, з тих випадків заподіяно шкоди порядка тридцяти шести мільйонів гривень. Ми, ми зробили донарахування. Два з них нанесли, скажімо так, їм зробили донарахування на тридцять три мільйони. Ну це не населення, це бізнес, це, це не побутові споживачі.
Ага.
Якщо ми говоримо про населення, то це основна, основний вид, скажімо так, втручання в систему і крадіжка – це втручання в лічильник, різноманітні варіанти те саме. Ну і друге – це несанкціонована врізка в діючий газопровід.
Діючий газопровід?
Ну, я ж вам кажу, кваліфікація наших людей, то есть вона досить велика.
Вражає.
От. До чого це може призвести? Ну, в першу чергу, ще раз повторюю, що газ не повітря, що він має таку властивість, як вибух. І якщо там буде негерметичність, хтось десь кинув недопалок, хтось десь щось зробив, і може бути катастрофа. Ми ці випадки виявляємо, тобто ми також вчимося, кваліфікацію свою підвищуємо, тобто ми і далі будемо продовжувати цю роботу. Чим це загрожує для людини чи для споживача? Ну, в першу чергу, тобто ми його від'єднуємо від газу, тобто робимо його до нарахування, тобто він або сплачує добровільно, або ми звертаємося до суду, а також ми зараз подаємо Тобто у нас буде не тільки адміністративна відповідальність, а також буде кримінальна відповідальність.
Кримінальні. Аби люди зрозуміли, які наслідки несуть безпосередньо їхні дії. Також у нас вже розпочався опалювальний сезон. Взагалі, чи все вдалося зробити згідно планів і підготувати населення до опалювального періоду?
Так, ми успішно зайшли в опалювальний сезон двадцять четвертого двадцять п'ятого року. Все те, що потрібно, ми виконали. Я надіюсь на те, що мешканці Закарпаття з боку нашої філії жодних проблем в цьому опалювальному році не буде. Якщо десь щось у нас виникне, то ми це дуже терміново
Усувайте.
усунемо. Так.
Взагалі, хто відповідає за тебе в наших домівках, на підприємствах, у бюджетних установах було тепло, комфортно?
Те, що стосується газопостачання, відповідає Закарпатська філія. Те, що стосується тепла, ну, або люди, у людей стоїть там котел, а якщо це є котел, дахові котельні, ну, за це відповідають ті люди, які закріплені за цим.
Угу. Ну, зараз живемо в такий небезпечний час, і, зокрема, в період можливих блекаутів. Якщо ми зіткнемося з тим, що будуть вимикати світло, чи вплине це якось на постачання газу до наших домівок?
Ні, однозначно це не впливає на постачання газу, на забезпечення наших споживачів. Тобто ми не залежимо від електрики. Тобто у нас газ рухається в мережах не за рахунок електричної енергії, тобто у нас він рухається під тиском.
Угу.
З ГРС ми отримуємо цей газ і він доходить до споживача. Що стосується, скажімо, станцій катодного захисту, де потребує електрики, тобто у нас з цим все добре.
Угу.
Що стосується там нашої аварійки, там куплені генератори, так що з цим проблем, ну, я не бачу для споживача.
Підготувалися до цього періоду, бачимо дуже ретельно.
Життя заставило так зробити.
Ну, взагалі, забезпечення газопостачанням і обслуговування газомережі потребує кваліфікованих працівників. Взагалі, як у вас з кадровим потенціалом? Чи вистачає працівників, які здатні виконувати ряд робіт, які передбачені, зокрема, роботи вашої філії?
На сьогоднішній день на Закарпатській філії працює порядка тисячі людей. Тобто основні напрямки у нас закриті фахівцями, але на сьогодні ми все-таки потребуємо кваліфікованих людей, особливо робітничих спеціальностей, це слюсаря, зварники. Тобто роботу ми проводимо, є проблематика, вона відома всім, тобто є війна, це мобілізація і так далі, але ми продовжуємо роботу. Ви це можете подивитися на наших сайтах, вакансії відкриті, на джоб крапка ю а можете подивитися і так далі. Тобто ми готові до співпраці, готові до діалогу, і я думаю, що З бажаючими ми знайдемо спільний знаменник, щоб рухатись з ними далі.
Ну і наостанок, за доброю традицією, могли би ви звернутися до споживачів, аби вони свідомо відносилися і сплачували вчасно свої платіжки, аби забезпечувати і безпосередньо роботу вашого підприємства.
У мене дуже велике прохання до споживачів, щоб в нас було порозуміння. Тобто компанія намагається стати клієнтоорієнтованою. З боку споживачів велике прохання. Надана послуга, її треба оплатити. Якщо є складності в цьому, то ми завжди точково готові вести діалог, щоб людям було це не накладно в теперішній час. І я надію, що якщо у нас буде синергія між нами і споживачами, то у нас у Закарпатті все буде дуже добре.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаємо, що в ефірі була програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні в нашій студії був керівник Закарпатської філії «Газмережі» Володимир Зленко. Лише завдяки консолідованій роботі нам вдасться отримати тепло у наших домівках. Залишайтеся з телеканалом М-студіо. На все добре. Бувайте!